Всім привіт, гості, підписники мого каналу. Так, сьогодні буде таке відео. Будемо довантажувати трактор, щоб кращий зацеп був. Ось бачите, це його рідний груз, 20 кілограмів я важив. Одне колесо я вже зробив. З лівої сторони ось це. Зараз саме буду робити друге колесо. Ну, тобто з правої сторони. Поїхали! Так. Опа. Оп. Оп, шикарно лягають. Грузи МТЗ. 20 кілограм. Тепер зараз зроблю розмітку, розмічу тут всі отвори. Ну всі. Раз, два, три, чотири. Чотири отвори. Розмічу 4 отвори, просверлю, та й все, прикручу. І буде шик. Покажу, як розмічу, як сверлить буду. Буду продовжувати. Дивіться далі. От так. От так.
В моєму випадку я розмічав так. Оцей отвір брав за базу, на штангелі виставляв 140 мм. І від цієї бази отак 140 мм відкладав. Раз, два, три, чотири. Ну, де треба отвори. І я вирахував, що у мене від оцих отворів, ну, заводських, щоб пересічення цих ліній, ну, 58 мм, отак. У куточок ставлю і 58 мм. Тут воно квадрат для рідного груза. Ну, щоб не проворачувався болт. Тут так само куточок, ну і ці відповідно. Ось і вся розмітка. Ну, це конкретно в моєму випадку. Я не кажу, щоб ви робили так само, тому що кожен випадок може бути індивідуальний. Отак от.
Ну, щоб впевнитись в тому, що я точно тут собі розмітив, я, як завжди, довіряю, але перевіряй. Раз, приклав і дивлюся, де там мої мітки співпадають чи ні. Все чікі-бамбоні, все співпадає, так? І відповідно з цієї сторони. Так само. Все співпадає. Все супер. Тепер буду кернить і сверлить.
Тут сверлить не хочу, тому що трава, не хочу, щоб стружка туди падала, може або колесом наїдеш, або тут іноді корова проходить, можеш її з'їсти, так що бажано тут такого не робити. Я стараюсь всі такі речі робити, ну, в майстерні. Зараз закачу колесо в майстерню, перенесу камеру. Ну, покажу, як буду сверлити. <laughs> Так, ось вже я і в майстерні. В майстерні тут дурдом трохи. Ну, він прибереться, але ближче до зими. Зараз ніколи його прибирати, тут оце все так кубарям валяється. Сверлить буду сверлом на 6 спочатку, а потім буду сверлить сверлом на 16. От отвір буде в мене на 16. Отакі справи. Два отвори я вже на 6 просверлив. Зараз іще два просверлю і потім буду розширювати до 16-го отвора.
Зараз почищу від стружки. Будемо прикручувати грузи. Все. А, ще підготуємо болти. Ні, грузи ще поки прикручувати не будемо. Підготуємо болти. Небагато, 4.
Є у мене ось такі, бачите, 4 болта. Але вони не підходять, треба, скажімо так, зробити авторські, тобто власного виробництва. Що з ним будемо робити? Модернізувати. Ось так. А як модернізувати, зараз покажу. Беремо болгарку. І ось так зарізаємо його. Після того, як зарізав, я його підгинаю під той кут, який мені потрібно. Потім заварюю і все. І так воно і залишається. Тут суперточність не треба. Ось. Буду робити таку процедуру з трьома іншими. Так, друзі, підготував я болти. Ось я їх так підігнув. Ну, тепер будемо ставити грузи. Все для цього вже готово. Отвори готові, болти готові, в принципі, більш нічого і не треба. <laughs> Беремо та й ставимо.
Тепер підрівнюємо, як нам треба, або як ми хочемо, або вже як виходить. Так, тепер цю сторону зараз підправимо, як нам треба. Підтягнемо, затягнемо. І все.
Так, ось і все. Все супер. Плюс 40 кілограм. Поки я тут це все готував, підрізав, зарізав, сверлив, кернив, розмічав, вже на дворі потемніло. Так що сьогодні вже колесо я накину на трактор, щоб він не стояв на гідравліці. А завтра, скажімо так, дозбираємо докупи. Так, друзі, ось і ранок. Ось. Вчора я поставив по темному вже колесо, більш нічого не робив. Зажав його там, протягнув все. І залишилось накинути тільки цей рідний груз. Чого його зразу не ставлю? Тому що воно так китайці зробили, що сюди ключ не влазить. Ну, щоб затягнути. Якби щоб ключ на гайки добре знаходив, то я б зразу його поставив би. Ось з цієї сторони, бачите, так все охайненько виглядає. Можна було просто насквозь отут як-небудь закрутити, і воно б трималося, їздило б не гірше. Але я заморочився то з тим вигинанням болта. Зараз покажу ближче. Так. Ось такі 4 шляпки. Все гарно, все чудовськи.
Так, тепер зараз накинемо оцей груз сюди та і все. І справа завершена. Покажу потім по кругу, як виглядає. Так, перевіряючи вже пішов. Рудий. Все, приступаю. Так, ну ось такий має вигляд ближче. Так воно стоїть. Тобто от у нас раз 20 кг. І з цієї сторони, ось де бачите, 2 по 20, тобто 60 кг на колесо. Ну, думаю, нормально. З цієї сторони так само. Ось така робота по модернізації і довантаженню трактора. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.